Волонтери об'єднання ельфів завітали до ліцею номер сімнадцять. Вже не вперше учням пропонують долучитися до волонтерської діяльності та зібрати разом саперську сумку. Учні двох одинадцятих класів формували сімнадцять саперських сумок та передали кошти, які збирали на святкування випускних вечорів, волонтерам.
Зараз іде повномасштабна війна, ми вирішили, так як ми одинадцяті класи, випускники, передати свої кошти на благодійність на нашу армію. Це була ідея одинадцятих класів, ми зібрали вісім тисяч дев'ятсот гривень.
На жаль, ми живемо в умовах війни, і ми вирішили не пишно святкувати свій випускний, а ну, більш скромно зібратися і зібрати кошти на, для наших військових.
Куди спрямують кошти, розповіла голова об'єднання «Ельф».
Ми, власне, із цих коштів ми замовили десять мультитулів, які вже придбані, і вони тут уже в цій партії сформовані. І замовлені знову нові, нове замовлення на мультитули і на паракорд. Тобто вони йдуть повністю всі за прямим призначенням на формування саперських наборів.
Учні ліцею номер сімнадцять не єдині, які вирішили допомогти ельфам.
Це і, наприклад, випускники першого класу, завтра ми з ними співпрацюємо із першої школи. Це і Олександрійський педколедж, тобто є дуже багато таких ініціатив, які в нашому місті, які, власне, такі молодіжні, дитячі. Звичайно, ми розуміємо, що це і не тільки бажання дітей, це і робота вчителів, це і робота батьків, і саме в такій згуртованості виховуються патріоти.
Нагадаємо, що ельфи з перших днів повномасштабної війни працюють над наповненням саперських сумок, відшивають дощовики, кавери, мапники тощо.